Вони дарують шанс на повноцінне життя тим, хто став жертвою російської агресії. Затишно Space – це безпечний простір для жінок та дівчат, створений благодійним фондом «Восток SOS» у Черкасах. Для чого та хто може звернутися сюди по допомогу? Про це говоримо з менеджеркою Ольгою Садовою та соціальною працівницею Аліною Шадурою. Вітаю вас, пані Олю. Перше питання: чому вирішили відкрити Затишно Space саме в Черкасах?
В Черкасах це був перший простір, який відкрився. Взагалі така необхідність, така ідея виникла в благодійного фонду «Восток СОС», тому що у дві тисячі двадцять другому році було дуже багато звернень від людей, які постраждали від війни, ну, продовжують страждати, звичайно. В цих зверненнях була потреба психоемоційного порятунку, соціалізації, і тому виникла така потреба створити саме жіночий простір, простір для жінок, простір про жінок, куди може звернутися кожна жінка. Чи вона внутрішньо переміщена особа, чи вона місцева жителька. І Черкаси – це, ну, був перший проєкт, який вирішили запустити.
Пані Аліно, до вас от питання, як ви потрапили? Я знаю, що зараз ви надаєте тут допомогу, але ви спершу тут були правильно як клієнтка.
Майже так. Я временно переміщена особа із Харкова. Ми з родиною третього березня дві тисячі двадцять другого року перемістилися в місто Черкаси. Тут почали жити. От було дуже складно, шукали прихистку, шукали, де знайти гуманітарну допомогу, психологічну. От, і таким чином я познайомилась з дівчатами, з благодійним фондом «Родина», з Оленою Гавриш, де вона дала можливість розмістити оголошення, яке було оголошене по всій Україні, про те, що відкривається простір такий для жінок і дівчат. І я надіслала резюме і таким чином по співбесіді потрапила на цю роботу. Я тут працюю вже майже півроку, от, і дуже задоволена тим, що я і сама маю можливість отримати послуги, бути не одна, познайомилась з багато кількістю дівчат і надаю можливість також жінкам, які до нас звертаються, отримати послуги нашого «Затишно Space».
Пані Олю, пані Аліно, от хто ваші підопічні? В якому стані вони до вас потрапляють?
Ми б не назвали їх підопічними, це наші любі жінки, дівчата, підлітки, немає обмежень по віку, звичайно. Вони звертаються до нас із ну, важкими проблемами, звісно, в нинішній час вони особливо гострі, психоемоційні проблеми, проблеми ну, не тільки психологічного характеру, багато юридичних питань. І Вони звертаються до нас в такому стані розбитому, та, будемо казати так. Звісно, чому? Тому що вони мали все і втратили. Мали свої власні домівки, мали родини, мали якісь плани, цілі, амбітні цілі, хтось більше-менше, але ж на щось розраховували в житті.
Буває, заходить жінка, переступає порог спейсу, вона просто плаче. Вона просто плаче, кричить, і її треба заспокоїти, вислухати, дати водички попити. От, і зрозуміти, як можна їй допомогти, перенаправити до інших спеціалістів чи надати індивідуальну консультацію. А звертаються також дівчата з пошуком гуманітарної допомоги чи їжі. Вони не знають, наприклад, де можна щось отримати, да, просто поїсти. Тому також ми співпрацюємо з іншими організаціями, фондами, перенаправляємо.
Або житло, наприклад, теж потрібно. Тобто ми знаємо, у нас є та така карта, і можна по цій мапі орієнтуватися, куди ми можемо жінку або там дівчину рекоординувати.
Пані Аліно, розкажіть, з чим вам доводиться працювати, от якщо взяти психологічні, можливо, там травми або ж е, стани жінок, от в якому стані приходять, з якими проблемами, можливо, страхами, і чи це тільки жінки, чи, можливо, доводиться працювати і з дітьми?
До нас приходять жінки з дітьми. І, тобто це родина, це мама, бабуся, дитина, правнучка, правнук, тобто вони ходять родинами до нас. Основна проблема – це психологічна підтримка. Тобто люди залишилися, ну, і знаходяться зараз в такому стані, що немає з ким спілкуватися, немає кому просто розповісти свою історію, да, про те, як там вибиралися з того міста, з окупації і так, так далі. От, діти е, потребують психологічної допомоги, тому що вони травмовані, вони не сплять ночами, вони, да, пісяються. З такими проблемами звертаються жінки. В нашому спейсі є психологічна підтримка, індивідуальні консультації, групові консультації, юридичні послуги, і всі ці послуги надаються безкоштовно.
Тобто, я правильно розумію, психолог працює як з жінками окремо, так і з дітьми окремо, чи це спільні консультації?
Так, так, можна, є індивідуальні консультації, так, на яких ми надаємо, ну, окрім того, да, якщо вже конкретніше до послуг, то це індивідуальні консультації, це психологічні тренінги, психологічні групи. Якщо є потреба дитині звернутися до психолога, мама звертається, вона розуміє, що є потреба, бачить, психолог працює з дитиною. Юридичні послуги, теж є юристка, яка надає юридичні консультації. От, і так само Аліна, як соціальна працівниця, теж консультує, і є спеціалістка з питань гендерно зумовленого насильства.
Яку допомогу тут підліткам надають, чи охоче вони взагалі йдуть на співпрацю, оскільки там, можливо, діти меншого віку, з ними легше знайти спільну мову, вже підлітки, ну, певно, трошки складніший підхід, так?
Так, дійсно, з підлітками дійсно дуже складно. Ми тут знаходимося в Черкасах більше року, і протягом року моя дитина, донька, вона нікуди не виходила. Я її запрошувала там піти погуляти, сходити На якісь заходи. Тобто їй було дуже складно, тому що в неї немало друзів, і вона категорично відмовлялась кудись йти. Завдяки тому, що в нашому спейсі організувалось коло таке підтримки для підлітків, їх організували два наших психологи, і на цю групу я запросила свою доньку. Ну, запросила, можна сказати, за руку привела, бо вона відмовлялася. Прийшла завдяки тому, що я тут працюю, як підтримати, подивитись, що це. І завдяки е, цій групі з першого дня вона знайшла собі подругу, яка також прийшла, да, з мамою, мама привела. От, і вони почали разом дружити, гуляти. І я дуже радію цьому, тому що раніше я не могла дитину просто, щоб вона із дому вийшла, а зараз я її навпаки запрошую, щоб вона прийшла додому. <laughs> От, бо вони гуляють, насолоджуються життям, і це дуже важлива подія. І також багато жінок стикнулися з цією проблемою, і я всім розповідаю цю історію про свою доньку і запрошую підлітків, тому у нас дуже багато дівчат-підлітків, які ходять до нас на заходи, і в настільні ігри ми граємо разом, і спілкуємося, і чаюємось. От, тому от така дуже гарна історія.
А чи бували прецеденти, коли до вас по допомогу зверталися, можливо, чоловіки? І взагалі чоловіки можуть прийти сюди по допомогу? Ну, також такі опинилися в такої, такій скрутній ситуації.
Наш простір тільки для жінок, для дівчат, для жінок з дітьми. Чоловіки не зверталися. Як чоловік може потрапити до нашого простору, це тільки максимально, наприклад, тато або родич може там з дитиною прийти на консультацію до психологині, наприклад, так, але він не потрапляє у простір.
Скажіть, от в такий широкий спектр послуг, ви надаєте їх на платній основі чи безкоштовно?
Всі послуги абсолютно безкоштовні, оскільки благодійний фонд «Восток СОС» співпрацює з міжнародними партнерами, от звідти і є фінансування, яке дозволяє нам розвиватися, залучати якісь нові можливості, робити нові заходи. Ми постійно знаходимося в процесі якогось творчого пошуку, і всі заходи, які тут в нашому просторі проводяться, це є відповідь на запити жінок, які до нас звертаються. Як вони можуть, наприклад, звернутися? Вони можуть зателефонувати, вони можуть лишити побажання в скриньку анонімно, можуть підписатися, можуть лишити через ку ар-код свій відгук. Тобто ми читаємо, ми відповідаємо, бачимо, чим вони зацікавилися, і шукаємо спеціалісток, які можуть ту послугу надати.
Як довго жінка може користуватися послугами вашого простору?
Взагалі, якщо ми там по графіку, це взагалі можна знаходитися в спейсі з десятої години до дев'ятнадцятої щоденно, окрім неділі. Якщо, ну, уявимо, жінка звернулася із проблемою Психологічної, так, вона хоче звернутися до психологині на індивідуальну консультацію. Ну, уявимо, наприклад, перший крок такий. Це все індивідуально, звичайно, консультація психологічна. Наприклад, вона зрозуміла, що за одну консультацію вже якась допомога надана. Це не означає, що вона там перериває процес і не ходить більше на наш, в наш простір. Вона може без кінця звертатися, записуватися на наші заходи. Це і майстер-класи, це і групові психологічні, і групи, і тренінги, є перегляд фільму, ми створюємо щонеділі. Можливо, заняття йоги її цікавить, майстер-класи.
Творчі заходи доповнюю.
Творчі заходи, так, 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 так.
Малювання картин у нас дуже дівчата набираються ресурс. Вони можуть використовувати наш простір як зону коворкінга, просто робити те, що їм до вподоби. Чи просто розслабитись, прийти помалювати, набратися ресурсу, відпочити, чи попрацювати онлайн. І дуже зручно, коли жінка до нас звертається з дитиною. Наприклад, вона не може дитину залишити і щось зробити навіть в телефоні, там від, відповіді надати. І дуже зручно прийти в наш простір, залишити дитину в дитячій кімнаті з педагогом і самостійно робити ту роботу, яка на зараз, да, є важливою.
Такий простір є лише в Черкасах чи ще є такі ось, якщо можна сказати, хаби чи центри в Україні?
Ще відкрити простори в місті Кропивницький, Хуст, Вінниця, Запоріжжя, Миколаїв.
Рік повномасштабної війни. Ви вже кілька місяців працюєте в Черкасах, вже приблизно знаєте спектр запитів е, серед жінок, дітей, от проблем, до яких вас звертаються. Які цілі станом на сьогодні ви ставите перед своєю командою?
Ціль така, що ми повинні бути згуртовані, у нас повинна от рівень емпатії, рівень співчуття до жінок, розуміння ситуації, в яку зараз жінка потрапила, бути настільки, щоб вона, ну, відчувала себе комфортно, повторюся ще раз, затишно, захищено. Звичайно, не будемо зупинятися, і тому це буде, ну, масштабуватися, і ми будемо, ну, так плануємо ще відкривати спейси, щоб розуміли, що можна прийти до нас і, ну, можна стати однією родиною.
Моя мрія, щоб така мережа просторів вона була в кожному місті нашої країни, бо це дуже важливо для кожної з нас.
Дякую вам за цю розмову, дякую, що знайшли час і дякую за те, що ви робите.